Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 223 330 особин за добу 680 і поранено 669 990 песиголовців за добу 2040, танків 4017 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 7798 одиниць за добу 15, артилерійських систем 3985 одиниць за добу 44, реактивних систем залпового вогню 617 одиниць, засобів протиповітряної оборони 379 одиниць за добу 3, літаків 314 одиниць, гелікоптерів 307 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3447 одиниць за добу, 9 крилатих ракет 1214 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6708 одиниць за добу, 30 спеціальної техніки 545 одиниць за добу, 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!